Ну що ж, сьогодні ми знаходимося на аеродромі Summerside. Біля мене знаходиться оцей класний літачок. Це Piper Cherokee 140, тобто Piper PA-28 Cherokee 140 з двигуном Lycoming 320. Яка у нас сьогодні задача? Навіщо тобі літак?
Можна полетіти там десь на рибалку.
Я дзвоню, і ніхто не бере трубку, тому як ми зараз далі будемо, навіть не знаю. Сьогодні у нас задача, якщо все вийде добре, за один день перелетіти з Summerside. А Summerside це знаходиться в провінції Prince Edward Island. Це найменша провінція в Канаді. По суті, це острів. Ця провінція в 300 разів менша, ніж провінція Квебек, наприклад. Острів знаходиться, по суті, в Атлантичному океані. Нам треба буде перелетіти протоку. І протоку десь там 20 кілометрів. Нам треба буде зараз набрати висоту, щоб ми могли у разі відмови, наприклад, спланувати на один з берегів. Коротше, це буде довга подорож. Це її початок. Перше ми перевіряємо всі документи. Я вже бачив їх копії в електронному вигляді, але ми перевіряємо страховка, перевіряємо реєстрацію, airworthiness, тобто це льотну придатність. Ось це, будь ласка, страховка. Вона, до речі, каже, що кожен пілот може літати на цьому літаку, і він застрахований. Перевіряємо документи, робимо preflight. Зараз трошки політаємо по колах, щоб я освоївся з Пайпером. Дуже великий ангар і дуже добре, що тут є електропривод. Руками їх було відкрити неможливо. Легенький літачок. Дуже важлива частина підготовки до польоту – це washrooms. Треба звільнити свої баки. Тож наша подорож скоро починається. Зараз ми їдемо на заправку. Тільки що подали flight plan. Flight plan подали по телефону, тому що це зручно. Одразу брифінг дає нотами, які по нашому маршруту, умови погодні. От, наприклад, у нас сьогодні є нестандартні такі погодні умови. У нас був план один. Летіти нам треба було на West Point, сама західна частина острову, і там, набравши 6,5 тисяч футів, перелітати протоку. А протока там 20 кілометрів, тобто не маленька. Це, по суті, це частина Атлантичного океану. Але виходить так, що хмари десь на висоті приблизно 1500 футів, 1700, в різних місцях по-різному. І тому ми будемо летіти іншим маршрутом вздовж мосту, щоб було безпечно в разі emergency situation, щоб у нас було місце, де можна було приземлитися. Так що ми будемо перетинати, і поряд з нами буде красивий міст, який ви скоро побачите.
Line up runway 05, taking off, Bravo Quebec Alpha. 9:55, ми злетіли, засікаємо цей час. Ми летимо до мосту, о, ви вже його можете побачити тут. І нам дуже важливо, щоб наш gliding range на ForeFlight, він покривав цей міст. Тобто у разі відмови двигуна, щоб ми мали можливість приземлитись на міст. Але це restricted area, тобто ми не можемо просто так там летіти. Ось, тому ми будемо обережненько, щоб не залітати в цю їх зону, летіти вздовж цього моста. Насправді летіти тут хвилин 5, небагато. До речі, зараз якраз робимо right turn, coordinated turn. Трохи далі розповім про сам літачок, його історію. Ми покидаємо Атлантичний океан і направляємось вглиб материка. Трошки є тут хмарність, ми десь між broken clouds, але below overcast, тобто ми нижче, ніж повна хмарність. Але далі там є світло, і це добре. У Пайпера система перемикання баків, тобто ми не можемо летіти на двох одночасно, треба перемикати з лівого на правий. Ми так вирішили, щоб було зручніше. Кожну годину ми перемикаємо на лівий, а кожні півгодини, тобто, наприклад, 10:30 зараз, перемикаємо на правий. Ось, власне, зараз це я і буду робити. Все, чекаємо на 11 годину і там будемо перемикати знову на лівий. Це наш сніданок прямо в польоті, щоб зекономити трошки часу. Окей, поки ми летимо тут далеко-далеко від населених пунктів, хочу трошки розказати про цей літак. Це Piper PA-28 Cherokee 140, досить популярний. Це так само, як Cessna 172, один із найбільш розповсюджених літаків у світі. Його стандартні інструменти — це airspeed, тобто повітряна швидкість. Дуже класні два девайси встановлені від компанії uAvionix. Це AV30. Вони тут в Канаді дуже популярні. Я в минулих відео розповідав, у мене було невеличке навіть інтерв'ю з представником дистриб'ютора цієї продукції. Вона якби не відносно недорога, досить якісна. Минулого року вже повністю сертифікована. Оце насправді два однакових девайси, але кожен показує інформацію ту, яка нам потрібна. Далі, що у нас тут є? Це наш альтиметр, наш варіометр, який показує, чи ми знижуємося, чи набираємо висоту, наш координатор розвороту. Це у нас лівий та правий бак, і посередині у нас показується заряд нашого генератору. І нижче це показники двигуна, тобто oil pressure – це у нас тиск масла, далі fuel pressure – це у нас тиск палива і температура масла. Ну і звісно, що RPM, тобто це наші оберти двигуна. В принципі, ось і все.
Хочу вам представити Едуарда. Едуард – власник цього літака. Навіщо тобі літак, скажи мені?
Ну, щоб тренуватися, щоб здати моє посвідчення пілота, бо у тій школі, де я вчуся, дуже напряжений графік, дуже багато студентів. І наша школа, це Бремптон, має 15 чи 20 літаків.
22.
22 літаків.
Ага.
І вони кожного дня дуже-дуже busy. Неможливо їх забронювати так, щоб і погода, і збронювати.
Ну і ще одна причина: так дешевше літати просто.
Ну, це да, десь утричі, бо ти платиш і за rent літака, і за інструктора, там якісь ще fee.
Тобто канадійське законодавство, воно дозволяє навчатись на своєму власному літаку. Тобто основна вимога — це ти маєш бути власником або співвласником літака. Тому дуже часто літаки купують в складчину, тобто fractional ownership, декілька власників, їх може бути навіть 8, і всі вони, наприклад, навчаються. Є, наприклад, інструктор від авіашколи, і таким чином виходить дешевше, вигідніше. Це цікаво, це зручно. А взагалі, розкажи, як ти прийшов до авіації?
Ну, це довго. Ще у дитинстві я займався авіамоделізмом, мені дуже подобалось збирати ці літачки. І потім десь у 14 років перший раз познайомились з пілотом гражданської авіації. Мене пустили у кабіну Ан-24. Я тоді загорівся тим небом.
Так, ти керував літаком?
Це закрита інформація.
<laughs> Прикольно, прикольно.
А потім вже я пішов у групу парапланеристів. Вже десь, мабуть, 20 років займався парапланерним спортом. Декілька різне, але теж тяга до неба.
А які взагалі плани? От, наприклад, ти отримав ліцензію, у тебе є літак. Що далі, куди ти полетиш?
О, небо відкрите. Тут тільки, аби була погода, можна летіти там Niagara Falls чи ще десь, можна полетіти там десь на рибалку, десь.
Прикольно, класно. Коротше, всі, хто приходять до авіації, як не крути, воно якби не відпускає ніяк. Хочу вам показати, де ми летимо. Летимо ми над лісами, річками, населених пунктів тут майже немає, аж до самого горизонту. Радіопростір, тиша повна, тобто нікого немає. І тут мало аеродромів, літаків. Нарешті ми вилетіли з Overcast Clouds, тобто з хмарності. Перед нами тепер майже ясне чисте небо. Тому ми набрали 6,5 тисяч футів. І саме на цій висоті будемо продовжувати політ. Хоча нам залишилось всього десь 40 хвилин. Що я хотів сказати по висоті. В Канаді є таке правило такого умовного розділу по ешелонування скажімо так, умовного, при польотах VFR, тобто по правилах візуальних польотів. Ті, хто летять на захід, тобто від 181 градусу до 360, вони летять або на 4,5, або на 6,5, або на 8,5 і так далі висотах. А ті, хто летять на схід, вони відповідно летять на висотах на 1000 менше, тобто 3,5, 5,5, 7,5. Таким чином це забезпечує додаткову безпеку польотів. Підлітаємо ближче до аеродрому Рів'єр-де-Луп і бачимо, що тут є повністю замерзші водойми, а в Toronto на минулому тижні було плюс 30. Тобто тут така погода дуже різна в різних місцях.
Rivière-du-Loup, Piper Cherokee Charlie Foxtrot Bravo Quebec Alpha, 5000 feet descending, inbound, 15 miles away.
Ну, хтось що-небудь скаже чи ні?
Unicom de Rivière-du-Loup, the wind 330 to 7 knots, altimeter 3017.
Так, нарешті нам відповіли англійською, дали нам вітер та тиск. Тому зараз будемо по стандартному заходу. Ми спочатку пролітаємо над контрольною точкою аеродрому, а потім заходимо на left downwind, тобто на ліве коло. Якщо не вказано в CFS аеродрому, то стандартно вважається ліве коло. Так, отак тут працює тример, вверху крутилочка. Тримувати обов'язково треба, щоб зняти напруження з йоуку, тобто з штурвалу. Процедура така: ми проходимо вище кола, хоча ми вже майже на ньому. Далі між третім та четвертим розворотом ми повертаємо на downwind, потім base і потім final. One notch 10 degrees.
Final 05, full stop landing, Foxtrot Bravo Quebec Alpha.
So the windsock is like no, almost no wind. Так, це наша посадка в аеродромі Рив'єр-де-Луп. Тут нікого немає, але ми з ними зв'язувались. Тут є заправка, і тому ми зараз заправимось і полетимо далі. Подамо flight plan, закриємо цей flight plan.
Backtrack runway 05, Foxtrot Bravo Quebec Alpha.
Так, і landing time у нас 11:53. Все, прилетіли.
Коротше кажучи, ми прилетіли на аеродром Рів'єр-де-Луп і нікого немає, а нам треба заправитись. Я дзвоню, і ніхто не бере трубку. Тому як ми зараз далі будемо, навіть не знаю. Може, ми прилетимо на якийсь інший аеродром, там заправимось. Коротше кажучи, незрозуміло. На цьому це відео закінчується. Як там буде далі, дивіться в наступному ролику. Якось буде, як подивимось далі. Дякую, що додивились до кінця, і всім гарного дня. Друзі, я щиро всім дякую, хто долучився до збору коштів на дрони для 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Ми купили ще два дрони. Це без тепловізора, але запрос зараз є саме на них. І це два Mavic 3 Classic, які нам обійшлись в 4310 канадських доларів. Це приблизно 120 тисяч гривень. І тому у нас на банці ще залишається приблизно близько 12 тисяч гривень. Будемо продовжувати збирати на дрони. Дрони — це як розхідний матеріал у військових, тому вони постійно потрібні, так само як і автомобілі. Дуже-дуже всім дякую. Дякую і ще раз дякую. Це наближає нашу перемогу. Слава Україні!